Окупанти виганяють людей зі своїх будинків у населених пунктах вздовж лінії фронту під приводом евакуації. Пусте житло використовують самі, заселяють туди свої підрозділи, каже начальник Луганської обласної військової адміністрації Сергій Гайдай.
Заселяють туди бойовиків різних мастей, тобто це і вагнерівці зеки, це і новомобілізовані різного гатунку, і російські новомобілізовані, і новомобілізовані з окупованої частини Луганської області. Що стосується місцевого населення, ну, ви знаєте, не у кожного жителя є можливість на, наразі за там трохи більше ніж триста євро виїжджати через Російську Федерацію.
Сили оборони України відбили атаки росіян в районі Білогорівки Луганської області.
На Куп'янському напрямку обстріляно райони населених пунктів Новоселівське, Стельмахівка і Андріївка Луганської області. На Лиманському напрямку вогневого ураження зазнали Макіївка, Невське, Червонопопівка, Кремінна і Діброва Луганської області.